Всім привіт! Сьогодні Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі сьомого року і магнітолка Teyes C C три. Ось така от краса. Ось така в нас ракета сьогодні встановилася, йшла в комплекті з цією всією рамочкою. Е, встановлю, точніше, заміняв камеру заднього огляду на Teyes. Ось, чик. Працює і ця частинка. Кнопки на кермі працюють. Е, далі, ось таке в нас меню. Е, тр-, е, галерея, голосовий пошук, еквалайзер, калькулятор, Google Maps. Е, зараз покажу, ось Google Maps працює, Галицьке перехрестя, місто Львів. М, далі, е, є музичний плеєр з флешки, е, налаштування керма, налаштування, радіо, е, всі файли, які є в даній магнітолі, A U X, Bluetooth, Bluetooth плеєр, е, Apple CarPlay, Android Auto. Є така функція, що тут як Car U I. Натискаємо Car U I і починає працювати ось ця штатна магнітолка. От. Тут диск працює і от воно його відображає. Далі ми включаємо радіо і грає радіо вже з цієї магнітоли, з Android. Далі, що в нас цікавого є? Е, Google Chrome, е, потім, е, е, програмка, яка відтворює, м, штатний відеореєстратор Teyes-овський. Далі фото, Google, Play Market, сервіси Teyes, інтернет-радіо, керування голосом, заставка Time Display, Touch Assistant, Vehicle, на-, налаштування, е, автомобіля, от автомобільне радіо, на підсилювач, е, ченджер і налаштування, налаштування автомобіля. Далі, що в нас є? У нас є відеоплеєр з флешок. Ось є дві флешки в бардачку виведені. Ось така краса. Далі в нас є ютубчик. Чик. І грає ютубчик. Ось така краса. Так що, кому потрібна така магнітолка, звертаємося. Чик. А, далі. Зараз вийдемо, включимо радіо і покажемо, що ще працює. От, кнопочки відображає на дисплеї ось тут. Ось така краса. Так що всім, кого цікавить, звертаємося, допоможемо, встановимо, налаштуємо.